Hot Wheels Mobil один Porsche Dirtmeister дев'ятсот сорок чотири. Нам показали тільки три де рендери на сторінці для замовлення, оскільки модель поки ще не готова. Mattel вирішили спочатку сформувати, набити пул замовлень, а вже потім відправити в друк цілу замовлену партію, щоб знати кількість. Вони оголосили про відкрите вікно для передзамовлення тривалістю у два тижні. Також немає жодної інформації, коли саме покупці зможуть очікувати надходження даної моделі. Повідомляється, що час від замовлення до отримання самої фізичної моделі на руки може сягати і одного року. Тобто маємо черговий річний преордер. Нещодавно був преордер на Audi ар ес сім, то після передзамовлення тоді пройшло не так вже й багато часу до моменту, як самі машинки попрямували до власників. Сподіваюся, і з Dirtmeister'ом не доведеться також дуже довго чекати. Ще мені не зрозуміло, до якої лінійки належатиме дане авто, оскільки абревіатури ар ел сі в його назві немає. За ціновою категорією воно ближче до серії Elite шістдесят чотири, проте це ніде не вказано. Отже, маємо черговий виріб, який не вписується в жодну з серій, чи як. Оскільки нам показали тільки три де рендери, а на різні шоу вони тягали три де роздрукований прототип, то про якість виконання моделі важко щось зараз говорити. Переглянувши наявні рендери, вирішив відмітити, що мені на них подобається, а до чого є певні запитання. Почнемо з хорошого. Сподобалось, що логотип Porsche виступає над капотом, тобто зробили таку пімпочку, на яку нанесли картинку. І також металева захисна пластина, яка виступає попереду. Ну, звичайно, було б взагалі прекрасно, якби її зробили з металу, а не просто пофарбували пластмаску. Тепер перейдемо до другого пункту, це що не дуже подобається або до чого є питання. Диски. Вони хоч і мають класний колір, проте кардинально відрізняються від того, що встановлено на реальному авто, з якого копіювали Dirtmeister. Запаска в багажнику. Просто половинка відлитого колеса з пластмаси. Ну невже так важко було туди запхати п'яте повноцінне колесо? Ну вже, вже робили такі моделі.
Можна також було б трошки капнути сірої фарби на бокові дзеркала для більшої реалістичності і схожості з справжніми дзеркалами, а то просто такі чорні штуки стоять. І я вважаю, що Mattel міг би вже почати хоча б фарбою відмальовувати очисні, очисні щітки на лобовому склі, а то воно якось дуже виглядає порожнім. Було б класною ідеєю також запхати цю модельку в якийсь акриловий бокс з відповідним рельєфом. Проте не думаю, що варто очікувати, оскільки оголошена вартість модельки становитиме двадцять доларів, а за таку ціну ми маємо машинки серії Elite шістдесят чотири. Тому, скоріш за все, будемо мати звичайний блістер, напевно, з красивою картинкою на ньому. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео і чи плануєте робити замовлення на дану модельку Hot Wheels. Дякую за перегляд!